Розглянемо розходження з трьома судами. У нас є три судна. Два з них небезпечні і одно безпечне. Воно проходить повз нашу Д кратчайшою. Однак нам треба визначити, як нам розійтись з усіма трьома. Почнемо з цілі А. Якщо ми будемо розходитись ціллю А, оце наш вектор розходження, то ми попадаємо в сектор небезпечних курсів цілі Б. З ціллю С ми, в принципі, розходимось. Якщо ми будемо розходитись по цілі Б, ми попадаємо в сектор небезпечних курсів цілі, цілі С. Ну, а з А, з А ми розходимось. Тепер перевіримо небезпечне розходження з, з ціллю С. Ось так ціль С розходимось, переносимо сюди. Ціль Б розходимось, переносимо сюди, ціль А розходимось. Тобто вибір маневру ми будемо робити по цілі С. І саме так буде виглядати наші вектори. Зараз ми це все проклацаємо. Ось так. Переносимо цей вектор сюди, переносимо сюди і, відповідно, переносимо центр планшету. І наш новий курс буде тридцять три градуса.